Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Сьогодні на вас очікує не зовсім дитяча, але дуже важлива тема. Але для початку давайте привітаємось з нашим гостем. Сьогодні до нас у гості прийшов пес Патрон, вірно, я впевнена, що ви всі добре знаєте його. Малята, а чи знаєте ви, що ж корисного робить пес Патрон? Вірно, пес Патрон шукає небезпечні предмети, які можуть нашкодити нашому здоров'ю і навіть життю. А ще сьогодні пес Патрон хоче показати вам, як він зустрівся на майданчику з кицею і які пригоди його там чекали. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи мрняу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрняу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий.
У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Гав! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне – не твоє, не чіпай.
Тож давайте повторимо разом з нашим гостем правила поведінки з небезпечним предметом. Якщо ви бачите небезпечний предмет або він вам не знайомий, ні в якому разі не беріть його до рук, а краще покликати когось із дорослих. На вулиці нічого не піднімайте, особливо незнайомі вам чужі іграшки, бо в іграшках можуть зберігатися вибухівка. А на сьогодні все. Пес Патрон дякує вам за те, що ви сьогодні були дуже уважні. І каже вам до побачення. До нових зустрічей, малята! Гарних вихідних!